Гарно сніжить. Вілла Соломія праворуч. Тут колись були офіси, до того багато що було. Там і ресторан був. Командор, правда, рибний ресторан тут був. Я правильно пам'ятаю. Направо йде вулиця Роксолани. А, туди вулиця Роксолани йде. Тобто не наліво, а прямо це вулиця Суховоля. Вулиця Суховоля виводить до Сільпо, до Кристала, до ТКС, до Алмаза, Янтаря. А, підемо все-таки донизу. Перейдемо дорогу, підемо в напрямку центру. Ліворуч нарешті побачите білий дворик, тандир, та ви їх бачили в наших інших серіях. І подивіться, якщо не бачили, огляд наш топ-10 ресторанів Трускавця за відгуками на гуглі. І тандир. Не забувайте, як бачите щось цікаве на наших відео і хочете висловити свою думку, писати коментарі. Я дуже люблю читати коментарі на каналі. Ну так, людей стало більше, бо це 12:09. Всі підходять до бювету. Весна. Нижче прямо Вілла Софія. Ну, Весна.
І направо сходи донизу, найкоротший шлях, найкоротша дорога до бювету. Підемо трошки довшою дорогою, щоб було цікавіше. От Віла Калина. Світязь, Світязянка. Це Світязь, Світязянка, далі ліворуч буде. Справа Віла Олімпія. Трошки далі прямо це видно Афродіту. Значення готель. Прямо ресторан на горизонті. А це ліворуч Віктор. Та, це той готель, в якому є ті балкони. Хто не знає, про що йдеться, подивіться наше відео про балкони в Трускавці. Теж нас, досі дивно, що ніхто не запитав, питає про жовті скриньки, а ніхто не питає, а що тут? Що це за такі білі, за червоні скриньки ліворуч такі великі? Спитайте хтось. Прилетіла сніжинка. А, добре, звичайно. Це як нам пишуть, що от ви знімаєте відео, вітер, робіть щось. А ви думаєте, мені вітер не дує, чи як сніг. Так нас ж показує, яка погода, як це. Я зніму відео без вітру, буду казати, ви обманюєте. Як можна вплинути, щоб вітру не було, якщо він є? Чи зупинити дощ? Так? Ну, можна просто не знімати відео під дощем, під снігом, вітром. Знімати тільки в сонячну погоду, тоді буде у вас оманливе враження, що в Трускавці завжди сонячна погода. Ну, можна так робити, можна взагалі відео в хаті знімати і розказувати. От, в Трускавці то, в Трускавці це. У нас же прогулянка, ми хочемо вам показати щось хороше, цікаве, щось нове. Або як мінімум, щоб ви могли згадати, як гарно в Трускавці. Так, ми підходимо до бювету, вже казав, що це. Ми не йшли найкоротшою дорогою.
Але зараз ми підійдемо до бювету. Ну, десь сніг лежить, десь стане. Але на загал погода ще зимова. Анонс концертів. А про ці сходи, я казав, цими сходами був варіант спускатися в тому місці, де ми від весни не спустилися. А бювет.